Атаки терористів на цивільну інфраструктуру – єдина причина перебоїв не тільки постачання електрики, а й забезпечення мобільного зв'язку та інтернету, запевнив радник голови Закарпатської ОВА з питань цифровізації Ярослав Кучер. Наразі важливо донести до населення, у тому числі й Закарпаття, про можливі альтернативи.
В моменти відключення електроенергії очевидно, що зростає споживання мобільного трафіку, люди переходять на мобільний інтернет, і ну, це є насправді одна з альтернатив, яка є розповсюдженою. Що ми хочемо сказати? Що перше, до чого треба приходити нашим жителям, це запитувати свого інтернет-провайдера, чи підтримує він технологію ікс пон для того, щоб в моменти відключення електричної енергії інтернет вдома працював. Це вже розповсюджена технологія, більшість провайдерів її підтримують, однак на місцях не всюди це може бути. Тому запит і звернення до свого інтернет-провайдера з цим може допомогти вам і нам розвантажити мережі мобільного трафіку. Відповідно, на всіх інтернету вистачить, все буде працювати.
Аби все працювало, каже посадовець, варто подбати про безперебійне живлення у своїх домівках.
Для того, щоб там придбати безперебійне живлення, це там невеликі кошти, це близько тисячі гривень, але це може вам надати там десять-дванадцять годин спокійного користування інтернетом, що є важливим. Відповідно, крім того, що всі зараз переходять на різні елементи живлення в своїх квартирах, будівлях, важливо не забувати про стандартні елементи безпеки, такі як вогнегасники, я всім раджу його завести.
Над тим, аби мобільні станції функціонували довше, працюють і у обласній владі.
В Закарпатській області всі базові станції всіх операторів забезпечені батареями електроживлення, тобто всі сто відсотків, з яких сто відсотків це вони будуть працювати чотири-шість годин, вісімдесят сім відсотків базових станцій забезпечені батареями, які будуть працювати від шести до восьми годин. Тобто в області достатньо забезпечено батареями базові станції.
Також подбали про забезпечення джерел живлення, зокрема генераторів на вузлових станціях операторів на території краю.
Високий відсоток забезпечення такий, але до п'ятнадцятого грудня на виконання завдань керівництва держави цей відсоток буде суттєво збільшений. Проводяться роботи у взаємодії з органами місцевого самоврядування, райдержадміністраціями щодо включення в цей процес для забезпечення якомога більше станцій базових такими генераторами. Це навантаження бере на себе саме оператори зв'язку, вони мають план закупівель.
Представники мобільних операторів, які присутні на Закарпатті, запевняють, що теж працюють в напрямку забезпечення безперебійного зв'язку та інтернету.
Компанія «Водафон» не, не перестає відпрацьовувати в моменті збільшення часу роботи базових станцій. Ось, роботи проводяться постійно, вже не перший рік з початку повномасштабного вторгнення. Доставляються стаціонарні дизель-генератори, закуповуються мобільні дизель-генератори. Всі громади області, як би, долучаються до підтримки такої, таких ініціатив, тобто дзвонять, пропонують допомогу в, в разі доставки генераторів, підтримки автотранспортом і таке решта. Доставляються акумуляторні батареї, тобто, в принципі, працюємо над тим, щоб забезпечити зв'язок області якомога довше при настанні надзвичайної ситуації.
Київстар теж, вже, як казали колеги, не перший рік працюємо над забезпеченням сталості роботи мережі. Встановлюємо стаціонарні генератори, закуповуємо мобільні генератори. По останньому плану до п'ятнадцятого грудня ми плануємо забезпечити ще двадцять п'ять відсотків мережі Закарпаття мобільними генераторами з автоматичним переключенням, автоматичним стартом. Ці генератори вже закуплені компанією, вони їдуть в Україну і за сприяння територіальних громад, обласної військової адміністрації будемо шукати, як то кажуть, великий людський ресурс, велику армію для того, щоб ці всі генератори змогти розставити по об'єктах і забезпечити таким чином сталість роботи мережі. На сьогодні вже мережа забезпечена гарантованим живленням на двадцяти п'яти відсотках об'єктів мережі Закарпаття.
Мета – найближчим часом подвоїти, тобто досягти ефективної роботи половини станцій краю під час відключення електрики, резюмує Мирослав Сігеті. Каже, це суттєво покращить ситуацію. Також у поміч новітні технології.
Технологія Starlink Direct to Cell. Технологія досить проста, поки що вона доступна для абонентів, які мають карточку Київстар ел ті і. І її коротка суть – це фактично, не маючи наземного покриття, є можливість, ну, на даному режимі тестування відправити ес ем ес, але вона, ця технологія буде розвиватися і планується розвинути її до коротких повідомлень, до полегшених версій месенджерів, щоб можна було з-, здійснити вже онлайн-переписку і таким чином бути на зв'язку.
Наразі ця послуга безкоштовна на період тестування, який триватиме до року. Аби стати бета-тестером, треба зареєструватися на сайті компанії, далі переключитися на тестову мережу. Якщо автоматичний вибір у телефоні налаштований, то у разі пропадання всіх мереж гаджет сам переключиться на цю мережу.